А чому так швидко?
Ну, для того, щоб нормально мульчувач працював, то повинна швидкість. Дійсно, якраз от для цього агрегату повинна бути нормальна швидкість. <clears throat> Щоб подрібнити нормально, якісно, має бути хороша швидкість агрегату. Ось оце от після збирання комбайну, оце після збирання комбайну в соняшнику відразу в той же день, а можливо краще слідом за комбайном, ну не слідом за комбайном, а з певним невеликим промежутком необхідно заробляти рослинні рештки соняшнику. Це робити необхідно не тільки на соняшнику, і на інших сільськогосподарських культурах. В чому річ, друзі? Якщо ми збираємо соняшник і він залишається у вас на полі тривалий час, там навіть чотири-п'ять днів, температура, ви подивіться, які двадцять два двадцять п'ять градусів, то стебла, вони досить швидко пересихають, розумієте? Після збирання відразу в них вологість на вісім-десять відсотків вища. Е- і якщо ми зразу їх заробимо в ґрунт, то біота, та, яка є, вони будуть перетворювати рослинні рештки на органіку. А соняшник залишає після себе досить великий відсоток калію, там до вісімдесяти п'яти, до дев'яноста навіть відсотків кальцію, майже там дев'яносто сім до ста відсотків залишає після себе, фосфор, також і інші елементи живлення. Через те, що коренева система соняшнику, вона глибока, досягає десь до двох з половиною, навіть до трьох метрів. І всі от ті поживні речовини, які там є в глибинних шарах, це як точно також, як і на ріпаку. Соняшник – це взагалі класна культура. Да, висушує ґрунт, витягає вологу з глибинних, ну, з глибин. Але правило яке? Зібрали соняшник і відразу подрібнюємо. Сьогодні дуже багато мульчувачів різних модифікацій є. Сьогодні жатки, які подрібнюють, тоді легше. Тому зібрали і подрібнили, не залишаємо тривалий час. Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера. І сподіваюся, вам сподобається це відео, тому дивіться його до кінця, через те, що сьогодні мова піде про царя полів, про соняшник, а точніше про те, як із соняшнику зробити класне поживу, тобто під наступну культуру, хороші добрива. Через те, що, друзі, Оцей соняшник, стебла, вони вміщують дуже багато корисних речей. І калій, і фосфор, і кальцій насамперед. Є і азот, є і сірка, і інші там мікроелементи. Коренева система соняшнику, вона надто глибока. Вона досягає до трьох метрів, навіть і глибше. І оті всі поживні речовини, які є в глибинних шарах, тобто на глибині два метри, два з половиною, він їх піднімає, забирає для того, щоб сформувати урожай, і вони накопичуються в стеблах. Розумієте, друзі? Да, є одна, е, ну, великий негатив у соняшнику. Це те, що він з цих же самих глибинних шарів забирає вологу. Але це вже інша річ. Ми сьогодні говоримо за те, а як все-таки із стебел соняшнику зробити хороші добрива. Через те, що сьогодні добрива, друзі, це досить великі гроші. Вони займають в структурі витрат до п'ятдесяти відсотків. Але для того, щоб вони дійсно перетворилися в добрива, необхідно відразу після збирання соняшнику заробляти рослинні рештки в ґрунт. Да, є сьо-, є сьогодні комбайни з жатками, які обладнані подрібнювачами. Іде красота, комбайн подрібнює, ну а потім агрегат відразу там заробляє. Але більшість комбайнів сьогодні старого типу, з жатками, які збирають соняшник і залишають після себе, ну, стебла. Це багато ми їздимо по Україні, зустрічаємо, і якось зовсім недавно ми під'їхали до поля, до свого знайомого фермера Олександра, і він був досить здивований, що це необхідно робити. Він говорить, та мені, знаєте, якось по барабану я залишав, ну, якщо пшеницю він не сіє по соняшнику, у нього навесні там сіється і кукуруза, інші культури по соняшнику. Але він каже, я якось на це не звер-, на це не звертав уваги. Ну, інші роботи виконую восени, економлю там паливо, а соняшник потім доробляю навесні. Тому, друзі, все-таки необхідно відразу заробляти через те, що в чому все-таки річ тут, увага, в тому, що люба культура, коли вона ще не зібрана, то вологість стебел, що пшениці, що кукурузи, що соняшнику, вона на п'ять, вісім, десь до, навіть до десяти відсотків вища від тієї вологості, яка буде в стеблі після збирання. Вітер, сонце, рослинні рештки пересихають, іде окислення, розумієте? І елементи живлення, вони також втрачаються.
А після комбайна, якщо зайде подрібнювач, сьогодні багато модифікацій різного роду подрібнювачів, друзі, і зробить, ну, мульчувач і е, замульчує на нормальній швидкості даний соняшник, не обов'язково, якщо там пшениця після нього, ну, розміщується, а навіть якщо там буде навесні інша культура, то необхідно його заробити. Друзі, зразу заробити. Не чекайте через те, що багато сьогодні, сьогодні є різної інформації про те, що зароблений відразу соняшник після комбайна, це набагато більше поживе, ніж той соняшник, який буде там місяць стояти під палким сонцем восени, а можливо там опади підуть, почнуться процеси гниття, окислення, розумієте, різного роду, будуть працювати е- патогени, вони будуть е- бороти, як кажуть, корисні мікроорганізми, розумієте? Ну, йде все-таки це життя, біологічний процес, розумієте? Коли одні гриби там, ну, починають е, притісняти інші, одні мікроорганізми інші. Тому все-таки своєчасна заробка з ґрунтом дає можливість відразу вступати в роботу біоті, та, яка є в ґрунті. Не обов'язково там вносити, ну, можливо, ви можете вносити і деструктори. Це також корисно. Хороші, якісні деструктори по соняшнику внесли і потім заробили. Це також можна робити, друзі. Тому ми рекомендуємо всім аграріям звернути на це увагу і зробити навіть, можливо, невеличкий експеримент. Можете залишити полосочку і обробити там через місяць, можете обробити через два, а потім подивитися, а який рівень врожайності наступної культури по основному полю і по цій полосці, які, де ви соняшник заробите пізніше. Зробіть це, потім в коментарях напишете. Оце така інформація, друзі. Коментуйте, ставте вподобаєчку, підписуйтесь, якщо ви не підписані на канал Мистецтво Поля Сергієнка. На нашому каналі, як ні на іншому, ви будете отримати завжди корисну, професійну, своєчасну інформацію. На все добре. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.